Рід калатея є одним з найпоширеніших кімнатних рослин, які зустрічаються в домашніх садах. Їхні приголомшливі листя різноманітних форм, кольорів і красива строкатість листя зробили їх непереборними для колекціонерів у всьому світі. На жаль, вони не позбавлені проблем. Калатеї можуть бути досить вибагливими, особливо якщо у вас більш рідкісний сорт, який важко підтримувати в хорошому стані. Якщо у вас виникли проблеми з калатеєю, через які вона виглядає трохи сумно порівняно з тим, коли ви її вперше купили, перегляньте цей список, щоб знайти причину та застосувати відповідне рішення. Давайте детальніше розглянемо найпоширеніші проблеми, з якими ви можете зіткнутися з цією вибагливою кімнатною рослиною. В'яненняНезалежно від того, чи є у вас калатея з великим широким листям або довгим вузьким листям, у якийсь момент ви, ймовірно, відчуєте в'янення. Ці поширені проблеми з калатеєю мають кілька причин, і більшість із них, на щастя, легко виправити. Як і у більшості листяних рослин, найімовірнішою причиною є недостатній полив. Рослинні клітини в основному складаються з води, яка заповнює простір і дозволяє їм зберігати свою структуру. Коли не вистачає води для заповнення клітин, листя втрачає свою вертикальну структуру і починає виянути. Рясний полив ґрунту або полив знизу, доки ґрунт повністю не насититься, має вирішити проблему протягом кількох годин. Якщо верхній шар ґрунту все ще вологий, проблема може бути в надмірному зволоженні. Надлишок вологи в ґрунті призводить до розм'якшення листя і стебел через гниття, в результаті чого відбувається таке ж виянення, як і при недостатньому поливі. Дайте ґрунту повністю висохнути або, якщо проблема серйозна, пересадіть у свіжий ґрунт, щоб зберегти гнилі коріння. Низька вологість, брак світла або шок після пересадки є іншими потенційними причинами. Перевірте середовище навколо вашої рослини, щоб визначити, що є найбільш імовірним. Скручування. Згорнуте листя калатеї може виглядати серйозніше, ніж зів'яле листя, але причини, по суті, однакові. Це процес, який калатеї використовують, щоб захистити себе, коли умови потенційно шкідливі для них, зберігаючи вологу та зменшуючи вплив, доки навколишнє середовище не покращиться. Головний винуватець цих проблем з калатеєю, знову ж таки, недостатній полив. Сильно зневоднені рослини почнуть виянути, зрештою скручуються всередину, щоб зберегти якомога більше вологи в листі. Інша проблема вологи – відсутність вологості, також може бути виною. Перевірте вологість навколо рослини.
Якщо воно значно нижче 40%, покращте умови за допомогою зволожувача повітря. Якщо вологість вище 40%, полийте рослину і дочекайтеся, поки листя прийде в норму. Якщо ці виправлення не допомогли, перевірте освітлення, температуру та протяги навколо рослини. Сильне освітлення може спричинити скручування листя, щоб зменшити пошкодження. Високі температури також можуть спричинити скручування листя, щоб запобігти втраті вологи, а холодні протяги можуть спричинити зморщування листя. Підтримуйте помірну температуру і приберіть рослину подалі від протягів, щоб вирішити проблему. Пожовтіння. Є багато причин, чому ваша калатея може жовтіти, від проблем зі шкідниками до недостатнього освітлення. Однак найпоширенішою проблемою є перезволоження. Калатеї люблять вологий ґрунт, але не надто зволожений. Перезволожений ґрунт перешкоджає надходженню кисню до коренів і призводить до розвитку грибкових захворювань, які викликають гниття коренів і м'які стебла. Коли починається гниль коренів, рослини не можуть поглинати поживні речовини та вологу, необхідні для функціонування, внаслідок чого листя жовтіє через стрес. Дайте ґрунту трохи підсохнути і перевірте стан вашої рослини. Якщо проблему не вирішено, вам потрібно буде якомога швидше пересадити рослину, щоб видалити забруднений ґрунт і коріння. Обріжте проблемні ділянки та посадіть у новий ґрунт та новий горщик для відновлення. Інші проблеми, на які варто звернути увагу, включають недостатній полив, надлишок добрив, низька вологість, проблеми зі шкідниками, грибкова інфекція, шок після пересадки, раптові зміни навколишнього середовища. Нарешті, пожовтіння нижніх частин рослини не викликає занепокоєння. Старе листя згодом жовтіє, потім буріє і опадає з рослини. Поки це лише кілька нижніх листочків, а нові постійно з'являються, ви можете ігнорувати ці проблеми калатеї. Коричневі краї. Залежно від вибраного сорту барвисте та візерункове листя калатеї може бути досить чутливим. Якщо умови не зовсім підходящі, ви можете зіткнутися з однією з найпоширеніших проблем калатеї – листя буріють по краях. Перша проблема, на яку варто звернути увагу, це проблема вологи. Як недостатній полив, так і нестача вологи можуть спричинити засихання і побуріння країв листя. Зазвичай воно починається на кінчиках і повільно поширюється на решту листя, якщо проблема не зникає. Якщо ви регулярно поливаєте, іншою проблемою може бути якість води, яку ви використовуєте. Калатеї чутливі до хімічних речовин у водопровідній воді, що спричиняє накопичення солей у ґрунті, через що листя стає коричневим.
Накопичення солей від надмірного внесення добрив може призвести до тієї ж проблеми. У цих випадках промийте ґрунт фільтрованою водою, доки він не стане прозорим. Надалі поливайте фільтрованою водою і пару місяців не удобрюйте, щоб рослина відновилася. Жовті та коричневі плями. Зміна кольору не завжди зосереджена на одній ділянці або на всьому аркуші. Невеликі жовті та коричневі плями, що з'являються у випадкових місцях, є вірною ознакою проблеми зі шкідниками. Відомо, що ряд сисних шкідників живляться соковитими листками рослин калатеї. Це пошкоджує внутрішні структури рослини та уповільнює ріст, внаслідок чого частини листя жовтіють, а потім стають коричневими, коли вони відмирають. Першою реакцією на проблему зі шкідниками завжди має бути карантин. Перемістіть рослину в ізольоване місце подалі від будь-яких інших кімнатних рослин, щоб запобігти поширенню. Потім обробіть інсектицидним милом або садовою олією, щоб видалити жуків, використовуючи повторні обробки через рекомендовані проміжки часу, доки не будуть видалені всі шкідники. М'які стебла. Листя калатеї зазвичай стоять міцно і прямо, гордо демонструючи свої приголомшливі кольори. На жаль, якщо ви надмірно полиєте свою рослину, це буде не завжди так. Як згадувалося раніше, калатеї дуже чутливі до перезволоження. Вони ненавидять сидіти в мокрому ґрунті, що швидко призводить до загнивання коренів під ґрунтом. Ці проблеми з калатеєю також можуть поширюватися вище рівня ґрунту, спричиняючи гниття стебел біля основи. Відсутність структури спричинить падіння стебел і в'янення листя. Коренева гниль – серйозна проблема, яка вимагає негайного лікування. Після того, як стебла стануть м'якими, велика кількість коренів також, ймовірно, загнить під ґрунтом. Вам потрібно буде якомога швидше пересадити рослину, повністю замінивши ґрунт, щоб позбутися будь-якого грибка навколо коренів. Коли ви дістанете рослину з горщика, змийте весь ґрунт і подивіться на коріння. Обріжте будь-які гнилі ділянки до здорового росту, щоб зупинити потенційне поширення на новий ґрунт. Після цього обов'язково вимийте секатори водою з милом. Пересадіть в новий горщик з великою кількістю дренажних отворів. Вибір ґрунту також має життєво важливе значення, переконайтеся, що він доповнений кокосовим волокном або торф'яним мохом і перлітом, щоб покращити дренаж і запобігти гниттю в майбутньому. Потім, щоб знову не перезволожити, щодня перевіряйте ґрунт пальцем, поливаючи лише тоді, коли верхній шар повністю висохне. Тьмяний колір.
Хоча в калатеях є багато речей, які можна полюбити, їх кольори та візерунки, безсумнівно, лідирують. Тож зрозуміло хвилюватися, коли ці кольори починають тьмяніти, виглядаючи бляклими та зменшеними порівняно з тим, коли ви вперше придбали рослину. Основною причиною проблем з забарвленням калат є сонячне світло, а саме його надмірна кількість. Калатеї звикли до яскравого розсіяного світла, а не до інтенсивних прямих променів. Якщо їх поставити під прямі сонячні промені в найспекотнішу частину дня, листя, швидше за все, побліднуть через пошкодження сонцем. Інші ознаки сильного сонячного світла включають скручування та коричневі плями на листках поблизу джерела світла. Якщо ви помітили всі ці фактори разом, негайно приберіть рослину подалі від прямого сонця або закрийте вікно прозорою шторою, щоб фільтрувати сонячні промені. Переконайтеся, що місце, куди ви переміщуєте рослину, не має занадто мало світла. Місця з низьким освітленням не підходять для більшості видів калатеї, що призводить до затримки росту та жовтіння листя. Прагніть до яскравого, але розсіяного світла для найкращих результатів. Жуки навколо ґрунту. Повзаючі жуки, як правило, небажані в наших домівках, але особливо небажані для кімнатних рослин. На жаль, їх не завжди легко уникнути. Якщо ваша калатея знаходиться в місці з низьким освітленням, де випаровування низьке, а ґрунт залишається вологим, вона, швидше за все, привабить одного з найнеприємніших кімнатних шкідників – грибкових мошок. Грибні мошки – це крихітні літаючі жучки, які відкладають яйця в ґрунт кімнатних рослин, люблячи тепле вологе середовище. Вони дзищать навколо ваших рослин, і зрештою навколо ваших власних голов, коли проблема серйозна, викликаючи нескінченне роздратування та пошкодження ваших кімнатних рослин. Щоб зробити ці помилки ще складнішими, їх також досить важко позбутися. Ви повинні обробити ґрунт, де личинки харчуються корінням калатеї, щоб видалити їх. Щоб позбавити свій будинок від цих проблем з калатеєю, вам потрібно спробувати кілька речей. Спочатку розмістіть липкі пастки в ґрунті навколо кімнатних рослин, щоб зловити якомога більше літаючих жуків. Також подумайте про пересадку рослин, щоб позбутися будь-яких яєць або жуків, які ховаються в ґрунті. Щоб боротися з грибковими комарами, можна використовувати ґрунт для просипання, хоча це може вплинути на ріст, якщо використовувати необережно.
Біла речовина на листках. Ще один поширений шкідник, на якого варто звернути увагу – борошнистий червець. Ці сисні шкідники невеликі, але їх легко впізнати за білою речовиною, яку вони використовують для захисту, харчуючись листям. Білий пухнастий порошок навколо листя і стебла, особливо, якщо він в даний момент рухається, гарантована ознака борошнистого червця. Як і у випадку з усіма проблемами зі шкідниками, почніть із ізоляції рослини. Змийте будь-яких видимих жуків, перевіряючи нижню частину листя, де вони люблять ховатися. Потім нанесіть інсектицидне мило або садову олію на все листя відповідно до інструкції на упаковці. Залежно від серйозності проблеми вам може знадобитися повторити процес кілька разів з інтервалом у 7-10 днів, поки ви не переконаєтеся, що всі борошнисті червці зникли. Якщо ні, вони швидко розмножаться знову і навіть можуть повернутися сильнішими, ніж раніше. Повертайте їх у їхні вихідні домівки лише тоді, коли всі проблеми повністю зникнуть. Шишки на стеблах. Хоча на калатеї менша ймовірність, вам також потрібно стежити за щитівками. Ці крихітні повзаючі жуки зазвичай знаходяться на стеблах. Вони вгризаються зубами і живляться водою та поживними речовинами, які проходять через стебла, позбавляючи листя. Чешуйників важко помітити, оскільки вони дуже легко маскуються. Постійно перевіряйте стебла на наявність крихітних горбків неправильної форми. Ви також помітите виянення та відсутність нового росту на уражених ділянках. Для знищення щитівок використовуйте ті самі дії, що й борошнистих червців. Застосування спирту до окремих комах також може допомогти в цілеспрямованому видаленні, якщо вам важко їх усунути. Утримання калатеї в належних умовах і належний догляд за нею зменшать ризик проблем із накипом. Павутина між листям і стеблами. Маленькі перетинки між листям і стеблами вказують на одну поширену проблему зі шкідниками – павутинний кліщ. Ці жуки неймовірно маленькі, їх важко побачити неозброєним оком, але їх легко впізнати за павутиною. Подивіться на місця з близько розташованими стеблами та листям, де є невеликий потік повітря, і ви можете помітити, що вони там скупчуються. Знову ж таки, ізолюйте рослину та обробляйте стільки разів, скільки необхідно, щоб усунути проблему. На жаль, немає способу повністю запобігти зараженню рослин павутинним кліщем, але є речі, які ви можете зробити, щоб зменшити ризик, наприклад, видаляючи пошкоджене листя та підтримуючи високу вологість навколо рослини. Ключові висновки. Калатеї можуть бути вибагливими рослинами.